Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк. Вітаємо в етері.
Аня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, насправді в нас така цікава була історія нашого знайомства, тому що відбувалася в Луцьку досить така цікава яскрава подія, як графічна презентація графічної новели «На межі». Ця робота, в принципі, була зроблена, я так розумію, саме для переселенців, для внутрішньо переміщених осіб, ну і так для всіх, хто, в принципі, зацікавлений цією темою, хоче допомагати максимально, так? От, і зробити для цих людей, які вимушені зараз бути не вдома, трошки легшим їхнє перебування, трошки світлішим, допомогти їм адаптуватися так на нових місцях. І, напевно, що і ця новела теж була організована для того, щоб зроблена, для того, щоб трошки полегшити той емоційний стан, який відбувається в людей, коли вони змушені бути на тій території, де вони не хочуть бути, звичайно, всі хочуть бути вдома, це зрозуміло діло. Розкажіть взагалі, як оцей результат, процес, так, от ідея, втілення, дуже цікава ідея, вона була дуже яскраво і красиво зорганізована. Хочеться весь цей процес дізнатися, поділіться цим досвідом.
Так, дякую за те, що ви питаєте, тому що наша організація «Молода просвіта Прикарпаття» уже існує майже 30 років з 1996 року. І на етапі 2014 року, коли почалося вторгнення на східні регіони України, ми з колегами об'єдналися у таку коаліцію «Справедливість заради миру на Донбасі». Наша організація була єдиною організацією, власне, із західного регіону, і ми мали ось цей досвід і документування, і досвід формування інформаційних матеріалів, і досвід проведення різних інформаційних кампаній на підтримку України, власне, з 2014 року. І коли у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, наша організація, власне, мала розуміння, що можна робити, як діяти для того, аби допомогти нашій державі. Таким чином з'явилася ідея, крім гуманітарної допомоги, також створити інформаційні матеріали. Ми, коли їздили по прихистках, що розташовувалися у різних громадах Івано-Франківської області, тоді ми розвозили при підтримці донорських організацій побутову техніку, власне, пізніше розвозили продуктові, гігієнічні набори. То ми також спілкувалися із мешканцями цих прихистків. Це люди з різних регіонів України, які обстрілювалися на той час, які і зараз досі деякі обстрілюються. І, власне, влітку 22-го року ми зібрали 22 історії людей з різних регіонів України. Ми спробували зробити репрезентаційну таку виставку, репрезентативну, коли люди різного віку, різної статі, різних можливостей, власне, представили свої історії. Ми сформували тексти і виготовили, як я вже сказала, таку мандрівну виставку, що містить у собі 22 портрети і 22 історії людей, українців, які тікають від війни. Виставка називається «Втрачений дім». Знаєте, можливо, певною мірою я вже пізніше думала про назви і виставки, і графічної новели, достатньо банальні назви і, можливо, не виокремлюють якимось чином ці матеріали, але вони говорять, власне, про те, що ми хотіли передати тим, хто це споглядатиме і читатиме. Отже, виставка «Втрачений дім». Пізніше ми підготували каталоги по цій виставці. Виставка перекладена, крім української, на англійську мову, а також каталоги перекладені на угорську і румунську мови. Я пізніше поясню, чому на ці саме мови. І вже на основі цих зібраних матеріалів було підготовлено такий художній твір, графічну новелу, тобто комікс, іншими словами. Але прошу не сприймати слово комікс як те, що це нібито смішна історія. Ні, це є історія у малюнках, де мало тексту, де через художню інтерпретацію передано дуже тяжкі трагічні історії, які довелося пережити нашим людям, власне, через Російську Федерацію.
Так, пані Євгенії, цікаво дізнатися, які зараз проекти, що ви очікуєте від роботи, яку ви проводите, так? Тобто я дивлюся за вашою роботою, спостерігаю, цікаво, хочеться ділитися, хочеться пізнати ваш досвід, так? Що зараз наразі, чим ви займаєтеся?
Власне, коли ми дуже багато вклали сил і емоційних, і фізичних минулого року, тому що багато було роботи, великий об'єм, потрібно було допомагати усім і кожному. Ми, до речі, відвідали, як ви вже згадували, з нашими матеріалами західні регіони України, а також Угорщину, Румунію і Молдову. Саме тому ми перекладали на ці мови наші матеріали. І ми поважали за потрібне, до речі, їхати саме в ці країни, де дуже багато внутрішньо переміщених людей, але нема гарантованої такої високої підтримки для українців, як на той час була власне у Польщі. І наш вибір пав на Молдову, Румунію, Угорщину. Ми тоді відвідали ці країни, скооперувалися з громадським суспільством, з посольствами України в цих країнах і змогли організувати такі презентації. Ми з вами мали змогу, Юля, познайомитися у Луцьку, де також дуже гарно нам допомогли партнери організувати захід. І я тоді була дуже вражена вашим співом і вашою активною позицією, і вашою енергією. Тому вам шлю великі компліменти. І хочу додати, що от після того, як ми дуже багато працювали, і великий об'єм роботи, ми дещо вирішили призупинити таку активну діяльність для того, щоб відновити свої внутрішні ресурси, для того, щоб покращити своє ментальне здоров'я, подбати про власний такий ресурс. І ми зупинили більше свою увагу на створенні і підтримці життєдіяльності громадського простору, який називається «Молода просвіта». Ми нічого не вигадували, просто назвали «Молода просвіта», як наша організація. Власне, це громадський простір для використання його громадськими активістами внутрішньо переміщених організацій і людей, а також і місцевими. Тому що ми зрозуміли, коли люди переїжджають, вони потребують, крім власного житла, ну, тобто прихистку, де вони можуть жити, чи це прихисток, чи це оренда, чи це приватне щось. Вони потребують також робочого місця, кооперації, власне, підтримки один одного, знайомств, інтеграції, або створювати далі якісь спільні проєкти. І ось ми створили громадський простір, який надав цим людям змогу об'єднуватися, працювати, знайомитися. Тобто ось такий робочий простір безкоштовно для внутрішньо переміщених активістів та громадських організацій зараз функціонує, і ми над ним працюємо далі.
Пані Євгенівна, але цікаво, чи допомагає вам в цьому якимось чином місцева влада, чи йде, можливо, на якусь допомогу, чи взагалі йде на контакт, чи не заважає навпаки робити те, чим ви займаєтесь?
Ну, на щастя, перепрошую, на щастя, у нас загалом нормальні стосунки з органами як місцевого самоврядування, так і органами виконавчої влади. Ми, чесно кажучи, давно співпрацюємо з ними, тому що і до повномасштабного вторгнення були якісь спільні діяльності і проєкти через різні існуючі програми, наприклад, такі програми, як «Молодь Прикарпаття» тощо. То ми зверталися, нам допомагали певними ресурсами для забезпечення цього простору, щоб він був в належному стані загалом. Приміщення орендоване, воно комунальне, але техніку, меблі нам закуповували як донорські організації, так і бізнес-сектор, який присутній тут в регіоні, і, власне, допомагає також громадським організаціям.
Євгенія, а ви згадали про те, що були поїздки за кордон, так, Молдова, Румунія. От що дають такі зустрічі? То я ж так думаю, що ви якогось все-таки результату очікуєте, чи воно дійсно було того варте?
Так, для нас було важливо два моменти. Перше – це, знову ж таки, говорити про ситуацію в Україні, говорити про правдиві ті картини, які бачать наші співгромадяни. Тобто нам було важливо через індивідуальні історії розказати про досвід війни, про наслідки вторгнення Російської Федерації в Україну. І ми хотіли донести, власне, до місцевого населення ось цю правду. Тому що, як ви знаєте або здогадуєтеся, російська пропаганда дуже активно працює не тільки в межах своєї держави, але і в інших іноземних країнах, в європейських країнах. І для того, аби транслювати ситуацію в Україні, правдиву ситуацію в Україні, нам, громадянському суспільству, також доводиться говорити зі свого боку на противагу ось цій російській пропаганді, доносити цю правду. Це один момент, а другий момент – це взаємодія, кооперація з іншими громадськими організаціями, місцевими, Я маю на увазі в цих країнах, тому що дуже цікаво така транскордонна діяльність, як ви знаєте, для західних регіонів діють такі програми від Європейського Союзу по транскордонних проєктах, власне, і знайомство з міжнародними і сусідніми громадськими організаціями може бути перспективним для створення нових наступних проєктів.
Євгенії, внутрішньо переміщені особи Франківщини, Франківська. Яка от робота проводиться, як ви допомагаєте, можливо, якісь програми, акції? Я можу, в принципі, порівняти з тим, що проводиться в Луцьку. Насправді, я тут якоїсь особливої, як внутрішньо переміщена особа, ні підтримки, ні програм не бачу. І мені б хотілося дізнатися, можливо, є якийсь такий хороший досвід нашого, по сусідству нашої області, скажімо так. Що у вас проводиться? Люди самі приходять, чи ви їх якось шукаєте? От як весь цей процес від початку до кінця відбувається?
І наскільки активні переселенці, зокрема на Прикарпатті?
Ми якось одразу включилися у співпрацю, власне, з людьми, що переїхали. Спершу, як я вже говорила, ми займалися гуманітарною допомогою по прихистках в основному, але я вам скажу чесно, маючи ось цей досвід з 2014 року, ми розуміли, як себе почувають ці люди, що переїхали, і нам було дуже важливо, аби власне внутрішньо переміщені люди не були тими, за кого щось вирішують і роблять, і нав'язують, що їм робити і як бути. Це ж теж дуже хороші люди зі своїм досвідом приїхали, успішні, експертні. Це дуже чудовий людський ресурс, який сьогодні перемістився зі східних регіонів на західні регіони. І от, власне, ми так і сприймаємо цих людей як партнерів, як друзів. Ми серед них шукаємо тих, з ким можемо взаємодіяти, робити щось важливе, корисне, і ставимося, знову ж таки, повторюся, як до партнерів в першу чергу, а не до таких суб'єктів, яким ми маємо дати гуманітарну допомогу і все. І тому є таке бачення, що жодних там дій допомоги для внутрішньопереміщених людей без залучення внутрішньопереміщених людей. Наше бачення, і що ми робили? Ми створювали курси, власне, освітні курси для ВПО та місцевого населення. Це є курси по бізнес-плануванню, по медіаграмотності, відео, вивчення відеографії, також курси по написанню проєктів. І ось після таких курсів ми мали чудові результати з нашими випускниками, які дали хороші результати, які залишилися в цих керунках. Ми підтримуємо досі стосунки, дехто з них став членами нашої громадської організації, і ми вже шукаємо спільно ресурси для того, аби щось робити корисне для громади і для людей, які тут мешкають зараз, і, в принципі. Ну, я вам ще скажу, що є дуже багато, власне, запиту на внесення змін у діючі програми в органах місцевого самоврядування, які би сприяли внутрішньо переміщеним людям, які би надавали якусь їм підтримку матеріальну, тобто, можливо, що були якісь переваги в отриманні ресурсів для ведення власного бізнесу, чи перекваліфікації, чи кредитування під малий відсоток житла, або сприяння у допомозі навчання дітей у школах, садках і так далі. Ну, чесно кажучи, ми про це обговорювали, але поки що не робили таких проєктів, поки що тільки на стадії обговорення це відбувається.
Євгенії, цікаво, чи багато внутрішньо переміщених осіб, можливо, створили свої громадські організації, чи об'єдналися, і цікаво також, чи підтримуєте ви теж контакти із громадськими організаціями з інших регіонів, зокрема із охоплених війною.
Ті люди, які перемістилися зараз, ну, я кажу, серед них є дуже багато активістів, активних людей, людей, які готові ставати громадськими активістами. Для цього існує наш громадський простір, аби підтримувати, надавати всіляку підтримку не тільки приміщенням, але і організаційну, в тому числі, методичну. Чи створилися громадські організації? Ну, загалом так. Ми взаємодіємо з такими організаціями. Наприклад, це є Херсон Нескорений, це він, ну, зрозуміло, з Херсону, це є Хай щастить, це організація активістів з Маріуполя, це є Наш Сокіл, це є активісти, які двічі переїжджали з Бучі, а перед тим з Луганщини.
Угу.
Ну, це те, що я зараз так швидко згадала. Також є організації, які перемістилися, які вже давним-давно існують. Це, наприклад, громадська організація «Нова генерація» з Херсону, з якою ми знайомі ще з 2008 року, а вони існують ще давніше насправді. Ну, тобто є дуже багато організацій, яких ми знали раніше, вони перемістилися сюди.
Є організації, які тут створилися, і ми з ними почали взаємодіяти, контактувати. І є організації, які створилися після 2014 року або переїхали після 2014 року, коли розпочалося вторгнення в східних регіонах України. Так? Тобто, насправді, вистачає загалом активістів, громадських діячів, у всіх них свої напрямки. Ну, а наше завдання як організації – це взаємодіяти, підтримувати, надавати приміщення, надавати ресурсну таку підтримку, методичну підтримку для того, аби активісти і громадські діячі, громадські організації відчували, ну, себе тут, як вдома, скажімо так, хоча б на деякий період, поки вони тут, або на весь період, поки хочуть тут бути.
Так, Євгеній, а як долучитися, наприклад, до співпраці, якщо хтось побачить з волинських організацій, чи вільні, чи ви відкриті для такої співпраці? Чи вам цікаво було б, наприклад?
Так, обов'язково. Я взагалі вважаю, що дуже має бути розширена кооперація, співпраця між різними громадськими організаціями, між бізнесом, між органами влади, тому що тільки взаємодіючи можна робити якісні системні зміни. Тому що якщо організації роблять свою якусь частину, а органи місцевого самоврядування щось роблять то саме, але не спілкуються один між одним, тоді результату варто очікувати віддаленого, так? А якщо взаємодіяти, то швидше можна отримувати гарні результати. Наша організація «Молода просвіта Прикарпаття» завжди була відкрита до співпраці, до взаємодії. Ми радо відгукуємося, і не завжди у нас є вільний час, ресурси людські для того, щоб уже й негайно щось втілювати, але в будь-якому випадку контакти ми бережемо для того, щоб вони рано чи пізно могли спрацювати. Тому будемо дуже раді і приймати в нас громадські організації з Луцька, які хочуть перейняти досвід, постажуватися, наприклад, чи просто приїхати, познайомитися. Так само будемо раді при нагоді теж відвідати луцькі організації і взаємодіяти. Я, до речі, зараз їду найближчим часом у Берлін, то теж є намір там познайомитися з місцевими громадськими організаціями. Ну, про результати може буде пізніше відомо.
Євгеній. Так, дякую. Будемо обов'язково дивитися, спостерігати, слідкувати, розуміти, що робота йде, і це здорово. Дякуємо за це, дякуємо за цю розмову. І у нас на зв'язку була голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк. Дякуємо дуже.
Теж дуже дякую і, власне, запрошую підписуватися на нашу сторінку у Фейсбуці «Молода просвіта Прикарпаття» та в Інстаграмі «Молода просвіта ІФ». Давайте взаємодіяти, кооперуватися для блага України. Дякую вам дуже.
Дякуємо, на все добре.
Успіху і єднання.
Тримаємося.
Дякуємо.